Радянського Союзу давно вже немає, а Совєтськ є. Тихе провінційне російське місто зберігло і радянські традиції. Перший травень цього року тут святкували з розмахом. В місті пройшла багатотисячна демонстрація. В ній традиційно взяли участь працівники бюджетних установ, зокрема технікумів, шкіл і навіть дитячих садків. Головна відмінність Совєтська від сотень інших російських міст: з іншого боку річки Німан за цим мальовничим мостом починається Литва, Євросоюз і східний кордон НАТО. До Таураге, першого великого міста з литовського боку, близько тридцяти кілометрів. Там перше травня теж офіційний вихідний, але його майже не святкують. До Другої світової війни Таураге входив до складу незалежної Литви, а Совєтськ був східнопруським Тільзісом. Потім обидва міста опинилися у С Р С Р. Але нині відмінності між ними помітні неозброєним оком. По обидва боки збереглося чимало історичних будівель. У Таураге вони відреставровані, в Совєтську більшість руйнуються. Михайло Боєв – історик, який народився і виріс у Совєтську. Він каже, що саме тут, у колишньому Тільзісі, значно більше шедеврів архітектури, але місцева влада майже нічого не робить, щоб відновити будівлі, на відміну від сусідів.
Прірва є, і вона збільшується.
Пропасть э, есть, и она увеличивается.
Це не якась ментальна прірва, а в плані ставлення до стану міста.
Но это не пропасть какая-то именно ментальная, а в плане, да, отношения к состоянию города.
Там дійсно відбувається розвиток, з'являються сучасні місця, доглянуті майданчики, там більше ремонтується будівель, там приємно перебувати, там сучасні міста з розвиненою інфраструктурою.
Там, ну, действительно идет развитие, появляются какие-то современные места, ухоженные площадки. Там больше ремонтируется зданий.
Совєтськ та Таураге – міста-побратими. Ще кілька років тому у сусідів з російської і з литовської сторони було чимало спільних проєктів. Багато оплачував Євросоюз у рамках транскордонного співробітництва. Наприклад, у парку Совєтська відновили ось цей пам'ятник королеві Прусії Луїзі, яка була бабусею російського імператора Олександра Другого. Але тепер таких спільних проєктів дедалі менше. До розпаду С Р С Р жителі двох міст пересувалися між ними вільно. Сьогодні між сусідами і навіть родичами дедалі менше контактів. Ось так кордон виглядає нині. Жодного ажіотажу з охочих перетнути його немає. Перехід займає усього кілька хвилин. На автомобілі з урахуванням контролю до однієї години. Хоча на свята тут і бувають черги з автомобілів, статистика Литовської прикордонної служби красномовно свідчить про скорочення комунікації між сусідами. Лише за останній рік кількість переходів у селищі Панямуне знизилася приблизно на десять відсотків, і така тенденція намітилась вже давно.
Больше российские граждане России пересекают границу, потому что, ну, с литовской стороны как бы и нужды такой особенно туда ездить как бы не, не, не очень есть.
Більше перетинають кордон громадяни Росії, тому що з литовської сторони і потреби особливої туди їздити немає. Частина литовців їздять за якимись покупками, але це дуже невелика частина.
Хтось за бензином, за якимись товарами їде.
Как часть литовцев ездит за какими-то покупками, но это тоже как бы, ну, очень небольшая часть.
Кількість людей, литовців, які їздять туди, скорочується з року в рік.
Майже рік тому тут побудували новий прикордонний термінал підвищеної пропускної здатності. Його планували відкрити ще до чемпіонату світу з футболу у Росії. Але, за словами литовців, Москва затягує відкриття. Чому жителі сусідніх міст майже не їздять один до одного? Думки у місцевих з цього приводу різні.
Есть
Є родичі там, але зустрічаємося досить рідко.
А чому?
Трошки різний менталітет, і вони в Литві не особливо раді росіян бачити.
Не особо рады в Литве россиян видеть.
Ну а що там робити взагалі? Чи буваєте там?
Ні.
А чому?
Бували раніше, але потрібно робити візу, а зараз можливості немає.
Дорого виходить?
Так, дорого виходить.
Я не їжджу туди. Нам тепер візи потрібні, проблем більше. Раніше їздив. Якщо візи не були потрібні, можна було б їздити. У мене там двоюрідна сестра живе.
Двоюродная сестра живет.
Раньше было, было так,
Раніше було так, що легше було поїхати в Росію.
Ну, поехать в Россию. А
А тепер потрібні візи, то якщо не треба їхати, то й не їдеш.
Ну, если не надо ехать, то и не едешь.
Я сам не відчуваю якоїсь шкоди від Росії, але фейкові новини, які вони поширюють у нас, згубні для нашої країни. І я вважаю за краще їздити не в Росію, а в Європу.
Більшість опитаних людей називають серед головних проблем не тільки візовий бар'єр, але й ментальний. Але чи тільки в цьому справа? Історик і директор музею в Таураге Ромулдас Вайткус каже, ще кілька років тому між обома країнами було значно більше програм культурного обміну. Нині ж вони скорочуються.
Мы очень много менялись.
Відносини стають холоднішими. Раніше було легше все робити, відносини були кращими. Я сам уже давно був, рік тому. Раніше їздив у музеї, відвідував виставки. З фотографами дружили, зараз якось вже холодніше стало. Ми відчуваємо, що інформація, яка йде звідти, це якась холодна війна.
Скажем, чуть-чуть холодная война.
Колишній мер Таураге Сігітас Мічуліс висловлюється відвертіше. У тому, що росіяни та литовці дедалі менше розуміють один одного, він звинувачує політику Москви.
Россия большая, много дала э, в области искусства, э, культуры, литературы всему миру, но в данный момент политика Кремля есть очень агрессивная, Не может так быть, что все соседи есть враги.
Я думаю, й інші розуміють, що Росія велика і багато дала в галузі мистецтва, культури, літератури цілому світу. Але в даний момент політика Кремля дуже агресивна, я думаю. Не може так бути, що всі сусіди вороги.
И Украина, и Грузия, Молдавия, Прибалтика, Литва, Польша.
І Україна, і Грузія, і Молдова, Прибалтика, Литва, Польща. Не може так бути.
Не может так быть.
Така політика веде в нікуди.
Это такая политика ведет, ведет никуда.
Охолодження відносин відбувалося поступово, наприклад, через анексію Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Що думають офіційні особи у Совєтську про сусідів, D W з'ясувати не вдалося, вони не знайшли час на інтерв'ю. Ще кілька років тому у Литві і Росії вели переговори про часткове скасування віз хоча б для прикордонного регіону. Це могло б допомогти економічному розвитку обох сторін, адже і там, і там є проблема відтоку молодого населення. Але тепер ці переговори припинили, і ніхто не очікує, що найближчими роками щось зміниться.